У луцькому підприємстві електротранспорту зміни, на які чекали десятиліттями. За п'ятдесят три роки роботи відбувається масштабне оновлення як техніки, так і умов праці. Сьогодні на маршрутах Луцька близько сорока тролейбусів, з них двадцять дев'ять – нові. Та зміни відчутні не лише в салонах тролейбусів. У депо запрацювала нова автоматизована мийка для електротранспорту. Раніше працівникам щодня доводилось вручну мити кожен тролейбус. Це була важка та виснажлива робота. Тепер процес став значно швидшим і легшим.
Було важко, тому що не було таких умов. В основному працювали вручну. Ну, ви знаєте, що робота прибиральниці, вона не є легкою, вона важка, де б то не була, чи на мийці, чи в будь-якому іншому підприємстві. Ну, але все-таки ми дочекалися, що наше керівництво зробило нам покращення, нове устаткування, яке дуже гарно зараз працює.
Луцьке підприємство електротранспорту впевнено рухається до сучасного рівня, зручного для пасажирів і гідного для тих, хто тут працює.
За свої власні кошти. Зробили, придбали двері, вікна, мийку за мільйон вісімсот і зробили для того, щоб полегшити роботу для наших працівників, які мили вручну. І стара мийка була, їй вже п'ятдесят з лишнім років, вона неефективна, а так полегшили працю наших працівників. Щоб були наші тролейбуси чисті, щоб могли люди, лучани їздити в нормальних тролейбусах, чистих, акуратних. І думаю, ми маємо придбати ще до нового року, з нового року п'ятнадцять нових тролейбусів. А ті вже старі тролейбуси, вже пора їх списувати.
Попри оновлення, Луцьк отримує один з найнижчих в Україні тарифів на проїзд у громадському транспорті – вісім гривень по місту. Ці зміни не гучні, але саме з них починається сучасний громадський транспорт, який відтепер впевнено набирає швидкість.